Леся Українка. О, знаю я. О, знаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене. Багато ще надій із серця облетить, немов од вітру, листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман, страшного розпачу отрутне дихання. Тяжке безвір'я в себе, в свій талант і в те, що у людей на світі є призвання. Не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вглежу я в кохання над чолом строкату шапку блазня або пляму. Не раз мій голос дико залуна, немов серед безлюдної пустині. І я подумаю, що в світі все мана, і на землі нігде нема святині. І, може, приведуть не раз прокляті дні лихої смерті грізною примарою. І знову прийдеться покинутій мені не жити, а нести життя своє, мов кару. Я знаю се. І жду страшних ночей, і жду, що серед них вогонь той загориться, де жевріє залізо для мечей, гартується ясна і тверда криця. Коли я крицею зроблюсь на тім вогні, скажіть тоді: нова людина народилась. А як зломлюсь, не плачте по мені. Пожалуйте, чому раніше не зломилась.